І всім привіт! З вами FireMay. Сьогодні ми будемо робити обзор на найбільшу хату в сервері BLOKTNT. Цю хату строїли двоє гравців, і один з них це я. Ну що, приступаємо! Коли ми заходимо в цю хату, ми бачимо перше драбину, друге три печі, третє один верстак, четверте ліжко. Це був перший етаж. На ньому ж є декілька факелів, ну а так нічого класного. Переходимо до наступного етажу. І це кімната Валдіса. Це той гравець, який зі мною це строїв. Якщо що, ссылка на його YouTube канал буде у мене в описі. Так, у нас є 5 скринь, одне ліжко і один верстак. Декілька факелів теж. Ще у нього є дуже велика біла стекляна панель. Бо їх тут декілька. Ну, є просто скло. Переходимо до наступного етажу. А це вже кімната моя. У мене тут є три ліжки, класний дуже краєвид, який можна побачити, верстак і скриню. Це було все. Але тут ще багато факелів, які це освічують і не дають мобів заспавнитися. І ми на наступному етажу. Тут у нас є, це у нас, ну тут багато скринь, і це у нас етаж під назвою склад. Тут у мене багато сундуків, бо у мене тут багато речей, які мені треба зберегти. А у Валдіса дві скрині і один верстак. Я не буду це чіпати, ну бо це його особисте. Переходимо до наступного етажу. І наступний етаж нам дає подивитися на краєвид, але дуже малесенький. А так це просто етаж. Переходимо до наступного. І наступний у нас етаж це просто така от кімнатка з балконом, який можна дуже добре побачити сам сервер і краєвид. От подивіться просто. Ну, а ми переходимо до наступного етажу. І наступний етаж у нас є з домівкою. Хата в хаті так називають. Ми заходимо в порожнеча. Але чому? Ця кімната мала бути, щоб тут ставити більше пшениці і тут моркви. Але поки що цього немає, але це вже в планах.
А так, у нас тут ще є верстак і декілька факелів. А так переходимо до наступного етажу. І у нас переход на інший етаж. У нас тут є балкон, уже більш красивий, який на висоті дуже великий і дуже класний. Його вже більш висока можна побачити. Ну, а так, декілька факелів і все. До останнього етажу. І цей етаж у нас останній. На ньому є декілька факелів і не дуже освічення. Ну бо це в плані у нас має бути пічки. Тут який для металу, який для їжі, а тут просто пічки. Ну що, всі етажі закінчились. І ми закінчили з усією хатою. Як ви думали, це не велика хата, але вона найбільша на сервері. Ну, я так вважаю. Дякую вам за це відео, що подивилися до кінця. Тикайте на відео, яке зліва і яке справа. А так, з вами був FireMay і всім па-па!